Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Несенітниці та чаклунство. Що їх може поєднувати? Звичайнісінький каламбур. Нічогісінько не зрозуміло? Тоді умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. У городі бузина, а в Києві дядько. Відоме українське прислів'я, зміст якого зрозумілий не всім. Отже, давайте розбиратися разом. Бузина – це символ магії і чаклунства. У легендах і міфах багатьох народів йдеться про фей і відьом, які живуть у бузині. Одночасно в багатьох країнах кущ бузини садили поруч з будинками, щоб захиститися від впливу темних сил. У українців до бузини досить обережне ставлення, про що свідчать такі народні уявлення. Бузину забороняли викопувати та рубати, аби не покорчило руки й ноги. На місці, де росла бузина, нічого не будували, оскільки воно вважалось нещасливим, хворітимуть господарі, занепадатиме господарство. Дітям не дозволяли гратися під кущем бузини. З роками думка про бузину у селян не змінювалась, тому хащі з бузини, як розсадник відьм та фей, селяни, не замислюючись, викидали з городу. Якби ж то за неї не заступився могутній заступник, сам біс, тобто дідько. Так і виникла приказка «На городі бузина, а в Києві дідько», що означає нечисть. Київ в Україні – рекордсмен за кількістю лисих гір, найбільш містичних місць України. За давним повір'ям, на Лисій горі, однієї з шести київських лисих гір, був язичницький жертовник та капище. З 19 сторіччя, коли тут було побудовано Лисогірський форт, і по сьогоднішній день тут постійно стикаються з незвичними та паранормальними явищами. Також серед вояків форту траплялись випадки втрати глузду та самогубств. Співставивши всі факти, можна дійти висновку, що на городі бузина, а в Києві дідько – це прислів'я застереження. З часом в прислів'ї «дідько» перетворилося на більш вживане і зрозуміле слово «дядько», а первісне значення виразу забули зовсім. Отже, тепер це каламбур народної творчості. На городі бузина, а в Києві дядько – це каламбур, нелогічний вислів, несенітниця, дотепна гра слів.
Завдяки таким висловам українці сміються, щоправда, самі над собою. На городі бузина, а в Києві дядько, кажуть, коли хочуть підкреслити, що якісь речі зовсім не в'яжуться між собою, безглузді. Це українське прислів'я означає абсурдність ситуації, несенітницю. Та й саме слово бузина в переносному значенні рівнозначне слову несенітниця. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Пізнаваймо народну творчість предків разом!